Друзі, вітаю всіх на каналі про планування та ремонт. В попередніх відео ми побудували точну три де-копію квартири, зробили там перепланування, розмістили меблі та розмістили усі електроточки, які нам будуть потрібні. Потім ми все це спозиціонували у три де-модель, щоб монтувати як треба за розмірами. Якщо не дивились це відео, обов'язково подивіться. А зараз, щоб не втратити цей канал, щоб він завжди був у вас під рукою, підпишіться та поставте колокольчик, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. Також ми переглянули, які бувають вимикачі, розетки, якими кабелями це треба монтувати, якими клемниками, та всі схеми вимикачів та розеток, як це підключити так, щоб не заплутатись, і які автомати і саме чому треба використовувати, а які в жодному разі не треба. Сьогодні ми розглянемо, з яких ще приладів складається електрощит, навіщо вони потрібні, як правильно все прорахувати, компонувати та під'єднати, щоб все працювало. Також чому треба завжди переробляти електрощит від забудовника та загалом всю електрику від забудовника, але не зробити собі щось таке, що буде дуже дорого коштувати, буде корисно в основному вашому електрику. Тож починаємо. Перший елемент електрощита, який ми розглядали вже, це автоматичний вимикач. Він встановлюється на кожну лінію електроприладів та в разі несправності або перевантаження вимикає кожну окрему лінію. В попередньому відео я розглядав, які треба встановлювати автомати. Зараз швиденько повторимо. Для освітлення ми встановлюємо автомат десять ампер, щоб захистити кабель півтора міліметра квадратних. Для розеток ми встановлюємо автомат шістнадцять ампер, щоб захистити кабель два з половиною міліметри. І для всіх потужних електроприладів ми встановлюємо чотири або шість міліметрів квадратних та захищаємо відповідно двадцятим, двадцять п'ятим або тридцять другим автоматом. Далі розглянемо подвійний автоматичний вимикач. Він двополюсний, тобто він вимикає і фазу, і нуль. Встановлюється у нас на вводі в квартиру. Якщо у вас ввод в квартиру три на чотири міліметри, зазвичай це в квартирах, де є газопостачання, встановлюємо двадцять п'ятий автомат. Якщо кабель у вас заложили три на шість міліметрів квадратних, то захищаємо його тридцять другим автоматом. Наступний елемент нашого електрощита – це реле напруги. Воно захищає наші електроприлади від стрибків, котрі можуть зіпсувати або зменшити термін використання нашої техніки. Тут виставляємо за допомогою ось цих кнопок нижній та верхній рівень напруги. Якщо воно буде нижче або вище, то реле спрацює та відключить вам всю квартиру. Згідно інструкції багатьох приладів, безпечна напруга становлює двісті — двісті сорок вольт. Але до відповідно оновленого Д С Т У першого липня номінальна напруга в розетці становить двісті тридцять вольт з допустимим відхиленням на десять відсотків, тобто від двохсот семи до двохсот п'ятдесяти вольт. Рекомендую налаштовувати реле напруги на діапазон двісті — двісті п'ятдесят вольт, це не зіпсує вашу техніку. Якщо потрібно, наприклад, у вас постійно в мережі, зараз це дуже поширене явище, трішечки підвищена напруга, наприклад, там двісті п'ятдесят один, і вас буде постійно вимикати, а коли буде двісті сорок дев'ять, буде постійно вимикати всі прилади, це дуже незручно, можна встановити трішечки більший рівень, але є ризик пошкодження, але він мінімальний. Більше значення, ніж сто дев'яносто двісті п'ятдесят п'ять, не рекомендую встановлювати, бо від цього буде псуватись ваша техніка та може одномоментно навіть вийти з ладу, або зменшиться термін її використання. Наступний елемент нашого електрощита – це пристрій захисного відключення П З В або, як звикли, УЗО. Він не захищає нашу проводку, а також нашу техніку. Він захищає нас від ураження струмом, а також квартиру від пожежі. В нього є дві основні характеристики – це ампери, котрі повинні бути більше, ніж ті автоматичні вимикачі, котрі встановлюються після нього та захищають проводку. Чуть пізніше розкажу, як це прорахувати. А також в ньому є значення струму витоку. Для захисту людей встановлюється десять або тридцять міліампер, зазвичай в квартирах встановлюється тридцять міліампер. Це безпечний струм, і якщо хтось торкнеться оголеного дроту, тоді цей пристрій швиденько вимкнеться і не дасть вразити людину. А також є з більшим амперажем сто, триста, п'ятсот міліампер, які встановлюються на все житло та забезпечують при великому витоку струму відключення всієї квартири, щоб запобігти пожежі. Наступний елемент – це диференційний автоматичний вимикач, диф-автомат. Він поєднує в собі пристрій захисного відключення та звичайний автомат, тобто він захищає і людину від ураження током, а також захищає кабель від перевантаження. Його номінал обирається, ось тут написано це шістнадцять, тобто він працює як звичайний це шістнадцять автомат, а тут ми бачимо нуль нуль три ампери, тобто він працює як П В З номіналом тридцять міліампер. Тобто два пристрої в одному корпусі. Переходимо до модульного контактора. Він нам потрібен для того, щоб встановити майстер-вимикач. Це такий вимикач, який встановлюється на вході в квартиру і котрим ви можете вимкнути все світло, всі зайві розетки і залишити тільки те, що повинно працювати після вашого уходу. Холодильник, роутер, пожежна безпека, може там відеонагляд і таке інше. Це потрібно для того, щоб коли ми виходимо з квартири, ми не думали, чи вимкнули ми світло, чи вимкнули праску. Одним вимикачем ми вимикаємо все зайве. В нього є силові контакти та керуючі контакти. До силових ми під'єднуємо фазу, і далі на виході ми під'єднуємо всі ті автоматичні вимикачі П В З та диф-автомати, які у нас повинні вимикатись при виході з квартири. А всі інші прилади, котрі під'єднані не крізь цей модульний контактор, вони залишаються працювати. Сюди у нас під'єднується мінусовий кабель, а сюди фазовий крізь вимикач. І коли ми подаємо живлення, замикаючи вимикач, ці контакти поєднуються. Коли ми вимикач розмикаємо і фаза тут зникає, то ці контакти роз'єднуються. Дуже проста схема, але дуже зручна у користуванні. Наступний елемент – це перемикач живлення. Тобто, якщо ви хочете поставити собі генератор або акумуляторну станцію, зручно перемикатись з мережі, коли світло пропадає, на своє альтернативне джерело енергії, тоді вам дуже зручно буде під'єднати його у домову мережу, і коли у вас зникло світло, ви просто перемикаєте з позиції один на позицію два. Тобто у нас тут два контакти, які йдуть на нашу квартиру. Тут у нас є подаючі контакти, плюсова клема та мінусова. Ми під'єднуємо в один контакт систему з обленерго, а до іншого контакту ми під'єднуємо фазу від генератора або акумуляторної станції. Також мінусовий кабель від обленерго та мінусовий кабель від генератора або акумуляторної станції. І коли у вас зникне світло, все, що вам треба буде зробити, щоб перемкнутися, це опустити цей важіль. Є ще автоматичні перемикачі, тобто він контролює, якщо зникло світло в мережі, він автоматично перемикає на генератор. Але це не дуже зручно в квартирах робити, тому що у вас, наприклад, нема дома, вимкнули світло, і генератор починає вам спалювати літри солярки, або акумуляторна станція починає розряджатись на кондиціонери, на підігрівку бойлера і таке інше. І коли ви прийдете додому, то акумулятор цими потужними приладами буде розряджений, і ви навіть телефон не зможете зарядити, тому я рекомендую саме ручне керування. Коли вам потрібно, ви його перемикаєте та користуєтесь всіми приладами, якими вважаєте за потрібне. Коли ми ознайомились зі всіма елементами електричного щита, нам треба його розрахувати, скомпонувати та під'єднати. Давайте зараз приберемо зайві елементи. Автоматичний перемикач живлення ми прибираємо. Далі контактор та перемикач трьохпозиційний для Д Б Ж ми залишимо на наступне відео. Перше, щоб вас не заплутати одразу, по-друге, щоб це відео не було на півтори години. Тож, кому цікаво, підпишіться, поставте собі дзвіночок, щоб не пропустити відео, а також дякую всім, хто поставив вподобайку. Якщо не зробили, можете зараз зробити. Тож ці два елементи ми теж прибираємо. І далі у нас залишається ось цей комплект, з котрого ми будемо будувати звичайний електрощит. Двополюсний автомат ми встановлюємо на вводі, і більше у нас ніде не використовується, тож ми його теж прибираємо, щоб він нам тут не заважав. Також реле напруги встановлюється одразу після нього, ми його теж прибираємо, воно у нас у розрахунках не буде. Тобто будь-який щит, оці два елементи, вони завжди в єдиному екземплярі стоять в самому началі електрощиту. І далі нам треба прорахувати, скільки звичайних автоматичних вимикачів П З В і скільки нам треба диф-автоматів. Для цього ми беремо, ну, гіпотетичну двокімнатну квартиру і по приміщенням розписуємо кожний електроприлад і яка його максимальна потужність в ватах. Якщо у вас якогось приладу немає, тобто ну, не купили ви ще кавоварку, наприклад, і не знаєте, яка в неї буде потужність, не можете зараз подивитись, то просто зайдіть там на якісь сайти, оберіть собі там декілька моделей кавоварок, які вам подобаються, та запишіть максимальне значення потужності того, що ви збираєтесь придбати. Ну і так само по іншим позиціям. Після того, як ми поділили всю квартиру на приміщення, а також записали всі електроприлади, які будуть встановлені в кожному приміщенні з їхньою потужністю. Тут я підкреслю, що не треба тут рахувати зарядки мобільних телефонів, там навушників або якісь міксери, бо вони споживають небагату кількість енергії та використовуються нетривалий час. Тому ми їх тут не враховуємо. А такі речі, наприклад, як телевізор, хоча він не потужний, всього сто сорок ват на велику діагональ. Ми його тут врахували, тому що іноді буває таке, що на кухні, наприклад, його дивляться цілий день, коли домогосподарка щось готує. Далі нам треба виділити ті прилади, потужність котрих становить більше, ніж чотири і два кіловати, тому що для них потрібен буде кабель не два з половиною міліметри, а більше, або чотири, або шість, і він буде захищатись окремим автоматом. Інші прилади ми сумуємо їх потужності та виписуємо на кожне приміщення окремо суму. Вираховуємо, скільки треба нам зробити груп, щоб на одну групу приходилось не більше, ніж п'ять кіловат. Як бачимо, тут у нас виходить три групи, тут у нас виходить дві групи, тут на спальню достатньо одної, а дитяча і передпокій у нас взагалі можна їх поєднати в одну групу, тому що їх споживання загалом десь якраз чотири і два кіловати. І розподіляємо по автоматах ці прилади. Далі ми перевіряємо всі оці значення, і чим вони ближче до чотири і два кіловати, тим краще, тому що це дозволить нам користуватись усіма приладами групи одночасно, і автомат не буде вимикати цю групу. А якщо ці значення будуть набагато менше, тоді нам доведеться використовувати зайві автомати. Саме тому дві групи дитячий передпокій я поєднав на один автомат, тому що їх сумарна потужність наближена до чотири і два кіловати. Тобто така електрика буде працювати у нас з будь-якою кількістю приладів і ніколи не буде вимикатись, коли нам не потрібно. Тепер нам треба захистити всі ці групи автоматів П З В. На електроплиту ми встановлюємо окремий П З В з окремим автоматом або диф-автомат, який буде і захищати наш кабель, і захищати нас від враження струмом. Також на кухню я рекомендую встановлювати окреме П З В, на ванну також окремо, тому що це вологі приміщення з підвищеними ризиками витоку струму. А на всі інші приміщення використовувати окремий П З В. Як розрахувати його ампераж? Ми беремо всі автомати, які у нас є в групі, складаємо і збільшуємо у верхню сторону. Тобто, якщо у нас тут два автомати по шістнадцять, тридцять два нам П З В підходить. Якщо тут теж два по шістнадцять, то тридцять два підходить. Якщо тут у нас три по шістнадцять, то треба брати наступний номінал, це шістдесят три ампери. Що означає, що ці ампери – це той струм, який може витримувати П З В без пошкоджень для себе. Він не вимикає лінію на цьому значенні, але він може працювати на максимальному навантаженні цих ліній без пошкоджень. І зараз ми подивимось, як виглядає наш електрощит.
Одразу хочу пояснити, що я називаю лінією. Лінія – це те, що поєднує наш автомат з нашою розподільчою коробкою. Ну, другий – це на освітлення. Від нього може йти, наприклад, чотири групи розеток, і, а самих розеток може бути дванадцять. Але всі вони сходяться от сюди у розподільчу коробку та захищаються одним автоматом.
Також для всіх, у кого виникли труднощі з переплануванням або розміщенням електроточок, або з проєктом в цілому, по електриці, по водопроводу та опаленню, ви завжди можете звернутися в мій інстаграм, і я вам допоможу. Інстаграм у описі. Тепер подивимося, як виглядає наш електрощит. На вводі, як я вже казав, стоїть двохполюсний автомат С тридцять два, щоб захистити вводний кабель шість міліметрів квадратних. Якщо у вас чотири міліметри, то, звісно, ставте С двадцять п'ять автомат.
Далі йде реле напруги, котре захищає ось ці всі прилади, котрі є у нас в квартирі, від перепадів напруги. Далі у нас йде плита, котра захищається диференційним автоматом двадцять п'ять ампер на тридцять міліампер струму витоку. Чому не як у таблиці тридцять другим? Тому що ми, якщо ми ставимо диференційний автомат, то можемо обирати його того номіналу, який нам треба захистити. Нам не треба брати перевищений номінал. Далі у нас йде група кухонних ліній. Захищаємо ми це все П З В шістдесят три ампера згідно цієї таблиці. Та встановлюємо на кожну лінію автомат шістнадцять ампер, які будуть працювати від цього П З В. Аналогічно на ванну ми ставимо тридцять два ампери тридцять міліампер П З В, як ось цієї таблиці, та захищаємо лінії двома автоматами шістнадцять ампер. Кімнати те ж саме. П З В та дві лінії автоматів. На освітлення ми встановлюємо автомат тридцять два ампери. Як бачимо, у нас тут п'ять автоматів номіналом десять ампер. Можна брати класу С, можна брати класу Б. І тут ви можете задати питання, чому, по-перше, тридцять два ампери у нас тут П З В, якщо сумарний струм це п'ятдесят ампер може бути. І навіщо нам п'ять автоматів, якщо освітлення сучасне світлодіодне це ну, максимум п'ятдесят ватт на основне освітлення та максимум там десять ватт на допоміжне по типу підсвіток або прикроватних бра. І сумарне освітлення всієї квартири це ну, триста ватт буде. Для цього достатньо одного автомату на десять ампер. І тут я вам поясню, якщо у вас буде десь тут або ка зе, або витік струму на будь-якому з приміщень, то вам, ну, по-перше, ви залишитесь без світла до усунення причини. По-друге, вам доведеться лізти в кожній кімнаті з дробиною на стелю, знімати поочередно всі люстри, розбирати всі прикроватні світильники для того, щоб виявити, де там ослаб контакт, чи відпав контакт, чи може клема не до кінця була дотягнута. І ви надовго залишитесь без світла, і вам дуже багато роботи треба буде зробити, щоб його відновити. Якщо ви встановите п'ять автоматів на кожне з приміщень, і у вас, наприклад, буде або витік струму, або коротке замкнення, і у вас виб'є або П З В, або якийсь конкретний автомат, то ви залишитесь без світла тільки в одній кімнаті, і роботи по усуненню аварійної ситуації вам буде в п'ять разів менше. Тобто у вас буде або в основному світлі проблема, або в допоміжному. І ви досить швидко це виправите під час того, як ваша родина буде знаходитись зі світлом. Якщо ви не електрик і будете визивати майстра, то він приїде, скоріш за все, на наступний день, і щоб не сидіти зовсім без світла, ви вимкнете той автомат, на якому несправність, і інші всі приміщення будуть у вас працювати. Тепер, коли ми прорахували наш електрощит, а також скомпонували всі його елементи, треба їх між собою правильно під'єднати. Для поєднань в електрощиті можна використовувати або жилу з того кабелю, який у нас з домової мережі виходить, тобто в даному випадку шість міліметрів. Можна робити розривні перемички, але краще робити суцільним кабелем, це підвищить надійність вашого електрощита. Також, якщо у вас є група автоматів, які розташовані поруч та котрих потрібно під'єднати, ми використовуємо ось таку шину заводську. А для того, щоб поєднати ось цей кабель з такою шиною, нам потрібні будуть ось такі з'єднувачі. Переходимо до самої схеми. Фазу та нуль від домової мережі ми під'єднуємо до двополюсного автомату, жилу заземлення ми під'єднуємо до колодки заземлення, і потім від двополюсного автомату робимо ось таку перемичку, котра у нас піде через реле напруги до першого диференційного автомату, потім до всіх П З В. Робимо ось таку суцільну шину, ось таким методом, та під'єднуємо до всіх диф-автоматів та П З В нашої квартири. Потім ми беремо перемичку, робимо від двополюсного автомату до реле напруги, відповідного контакту, котрий позначений ін нуль, ми, звісно, під'єднуємо до контакту, який позначений як нуль, а потім від фазового виходу реле напруги робимо суцільну перемичку, яка у нас буде поєднувати всі диф-автомати та П З В. Після того, як ми подали фазу та нуль на всі автомати та П З В крізь реле напруги, нам треба тепер поєднати всі ці елементи з відповідними автоматами, котрі підуть на лінії розеток та освітлення. Для цього для кожного П З В ми встановлюємо окрему нульову колодку. Як бачимо, у кожного вона окрема. А також фазовий дріт під'єднуємо до всіх автоматів за допомогою шини. Як бачимо, нічим не відрізняються різні групи автоматів, всі під'єднуються однаково. Окрема колодка та під'єднання всіх автоматів каскадом. Все, у нас електрощит вже зібраний, тепер нам треба під'єднати ті наші прилади. Коли ми під'єднуємо до дивавтомату, у нас від варильної поверхні заходить кабель три на чотири. Фазу ми під'єднуємо до відповідної фазової клеми дифавтомату, нуль ми поєднуємо до клеми з надпису N на дифавтоматі, а заземлення ми поєднуємо на загальну шину заземлення. З приводу всіх приладів, які підключаються на П З В, тут нам головне не переплутати групи. Тобто у вас зайшло кабелі три на два з половиною, які повинні бути встановлені в даному випадку на кухні. Фазову жилу нам треба під'єднати до відповідних автоматів, котрі відповідають за відповідні групи. Ці жили заземлення ми поєднуємо на загальну колодку заземлення, а всі нульові жили ми поєднуємо на колодку саме ту, яка під'єднана до саме цього П З В. Якщо ми переплутаємо і, наприклад, під'єднаємо ось цю групу по нулю до сусідньої колодки, то у нас одразу буде вибивати П З В, тому що воно буде це сприймати як виток струму. Тобто електрончики пішли, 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 і непонятно куди зникли, тому що це П З В контролює саме цю колодку. І так само по всім групам. Тобто головне не переплутати та під'єднати ті кабелі, які у вас йдуть на відповідний автомат, до тієї самої нульової шини, яка, яку захищає відповідний П З В. І все у вас буде працювати. Якщо комусь цікаво, приблизний кошторис зручної електрики та безпечної на двокімнатну квартиру
Обійдеться десь вісімсот сімдесят доларів по матеріалам і десь стільки ж по роботі. Тобто приблизно тисяча дев'ятсот доларів вам це обійдеться. Кому цікаво, можете нажати на паузу, подивитися на ціни. Звісно, там можна зекономити, і в два рази можна зекономити, якщо брати неякісні комплектуючі. Але в будь-якому разі не треба заощаджувати на електриці, тому що ви купили квартиру там за тридцять чи сорок тисяч доларів, новобудова коштує двокімнатна, це по мінімуму. І заощадити півтори тисячі доларів на те, щоб зробити її незручною, ну, як на мене, це помилка. Тепер перейдемо до теми, чим погана електрощит від забудовника, а також електрика від забудовника. Почнемо з електрики. Як ми бачимо, забудовник вважає, що на стіну в шість метрів нам достатньо двох розеток, які розташовані у нас по кутам. Зараз покажу, що в мене по проекту. Тут повинно бути ліжко. Ну, воно тут і є, насправді, це вже ремонт майже закінчений. Повинні бути дві прикроватні розетки, також вимикачі прикроватних бра і два перехресних вимикачів, котрі дозволяють, не встаючи з ліжку, вимкнути або вимкнути світло або в цьому приміщенні, або на балконі, якщо ми забули його вимкнути. Ось, як бачите, та ж сама кімната, і отак прокладені у нас кабелі. Отак горизонтально не прокладайте, це було зроблено по домовленості з замовником, тому що закінчувався кабель і гроші теж закінчились, тому отак зробили. Ви так не робіть, робіть вертикальні штроби і поєднуйте все в комутаційній коробці. Від забудовника у нас тут був ось так прокладений по стіні кабель до цієї от розетки. Ну ось ми тут її бачимо. Тобто зробити всі ці електроточки від цієї розетки, це нам потрібно було б робити якісь отакі хвостики, теж горизонтальні, щоб їх можна було потім пошкодити, коли ви забудете, де ви їх проклали, сюди, сюди і сюди. Також нам треба було б ось ці вертикальні штроби, які для вимикачів, якось зробити так, щоб не перебити кабель, який йде отут, ось тут на розподільчу коробку. Тобто, як хірурги, треба було б тут молоточком вибивати, ну тому що коли прорізав штроборізом ось ці штроби, я його перебив в п'яти місцях. Зараз покажу на іншому приміщенні. Ось так прокладає кабель забудовник. Тобто по стіні, і якщо ми хочемо якусь штробу прокласти ось так, то ми у шарі штукатурці перебиваємо проводку від забудовника. Те ж саме потрібно розмістити телевізор. Для телевізора потрібна одна або краще дві розетки. Також потрібна розетка з кабельним та розетка з інтернетом, тому що чотири ка відео ніхто не відміняв, а Wi-Fi його не тягне. І ось тут також до цієї коробки від забудовника горизонтально прокладений кабель, який ми перебиваємо в раз, два, три, в чотирьох місцях. Тобто зберегти проводку від забудовника вам не вдасться. І зробити зручну електрику на базі проводки від забудовника вам теж не вдасться. Ну і наостанок покажу, як виглядають комутаційні вузли від забудовника. Вони також зроблені паровозиком, тобто від одного такого узла йде кабель до іншого узла, у вас на, до розетки буде ще два-три з'єднання. І як це розключити в маленькому підрозетнику, який тут вмурували,
Ну, Ну, можливо, звісно, люди це роблять, але навіщо? І точно не, не вдасться сюди додати якийсь додатковий кабель. Чим погана проводка від забудовника, ми вже розібралися. Тепер переходимо, чим поганий електрощит від забудовника. Ну, по-перше, мінус експлуатації – це те, що у нас стоїть одне П З В на всі лінії електроприладів. А кожен електроприлад має у нас природне витікання струму. Тобто на кожен, ну, щоб не вдаватись у подробиці, на кожен ампер навантаження десь нуль цілих чотири десятих міліампери у нас уходить природний виток струму. І у нас тут тридцять другий автомат стоїть, але використовувати його на всю ми не зможемо, тому що він дозволяє у нас до десяти цілих шести десятих кіловат або до сорока шести ампер до години використовувати такий струм. Але якщо ми під'єднаємо ці наші прилади на такий струм розраховані, то у нас природній виток струму становить вісімнадцять цілих чотири десятих міліампера. А П З В, яке розраховано на тридцять міліампер витоку, воно може спрацювати від п'ятнадцяти до тридцяти міліампер. Тобто у нас будуть хибні спрацьовування цього П З В при великому навантаженні. Ну, також є витоки струму на один метр, але вони невеликі, там один міліампер на сто метрів провод, можна цим нехтувати. Друге, це неможливість використовувати повноцінно групи розеток. Тому що, от, наприклад, якщо у нас цей автомат встановлений на кухні, і ми одночасно захочемо ввімкнути кавоварку, дружина захоче зробити собі чаю, вімкне чайник, також розігріти щось, вімкне мікроволновку і зробити тостер, вімкне тостер, і у нас ось цей шістнадцятий автомат цього навантаження не витримає і його виб'є. Хоча ця наша мережа дозволяє використовувати таке навантаження, але тому що у нас дуже багато приладів на одній групі, у нас будуть вибивати автомати. Тобто така проводка, вона може згодитись у смарт-квартиру, де проживає одна людина, де дуже мала кількість електроспоживачів, і вони не використовуються одночасно. Тоді така проводка має сенс бути. В усіх інших випадках переробляйте проводку від забудовника, не шкодуйте, він її робив не для вас, а для того, щоб здати будинок. І ще додам, що будь-яка несправність у вас вимкне або половину розеток в квартирі, або половину освітлення в квартирі. І щоб її знайти, треба буде проробити дуже велику роботу, тому що вам ось цю половину розеток треба буде розібрати та вишукати, де саме, в якій саме розетці було або коротке замкнення, або витік струму. Ну і ви переберете просто половину електрики квартири при пошуку цієї несправності. Якщо у вас на кожну кімнату по одному або по два автомати, то ця задача значно спрощується в рази. І зараз ми переходимо в іншу крайність, коли роблять ось таку проводку, коли кожна лінія йде окремо на кожну групу розеток, або світла, або вимикачів. І також ось такі електричні щити, котрі на, на кожну групу розеток є свій автомат, на кожний вимикач є свій автомат, і на кожну групу цих розеток є свій П З В. Навіщо електрики таке роблять? Ну, по-перше, це в три рази більше коштує, і він заробить в три рази більше грошей. І це вигідніше, ніж взяти три об'єкти і зробити по попередній нашій схемі, тому що, по-перше, знайти трьох замовників в три рази складніше, ніж одного. По-друге, щоб
Зробити електромонтаж йому треба буде занести, скоріш всього, без ліфта, тому що це новобудова. Пилосос, штроборіз, перфоратор для того, щоб пробивати між стінами отвори та монтувати підрозетники. Також е, дробина, монтажний пістолет, тому що монтувати таку кількість кабелів за допомогою перфоратора — це дуже багато часу. Він відіб'ється за один об'єкт. Потім йому потрібно буде ліси, ліса на колещатах для того, щоб, ну, з дробини ось таке робити дуже незручно. І ще, а дробина потрібна для того, щоб монтувати в таких приміщеннях, як санвузли, де місця небагато і куди ліси затягти не вдається. І весь цей інструмент йому потрібно на кожен об'єкт підняти. Неважливо, це буде така проводка, чи так, як ми розглядали до цього. Ну і робити це тричі гораздо гірше, ніж зробити це один раз за ті ж самі гроші. Друга причина – це неможливість помилитись в з'єднаннях в розподільчій коробці. Тому що якщо електрик помилиться і вже зроблять натяжну стелю, то йому потім за свій кошт доведеться викликати тих, хто робив натяжну стелю, щоб вони її знімали, добратись до розподільчої коробки, якщо він не перевірив, як це працює, і там все переробити і заплатити за монтаж натяжної стелі назад. Друге, це швидкість ремонту неісправності, бо у нас тут на кожну групу розеток, до цього ми брали по чотири-п'ять груп на одну лінію, а тут на кожну групу розеток йде окрема лінія. Тобто, якщо якась несправність, у нас спрацьовує один конкретний автомат, котрий йде на одну конкретну точку, і електрик стопроцентно знає, де ця аварія сталася, і може дуже швидко її знайти та виправити. В чотири-п'ять разів йому це буде легко. І ще одна причина – це лояльність замовника. Це коли в клієнта перестає працювати одна група розеток, він може чекати цього електрика і день, і два, і навіть тиждень. От. А якщо у замовника аварія викликала відключення одразу чотирьох-п'яти груп розеток, то замовник хоче, щоб негайно це полагодили. І електрику у незручний час треба зриватись, їхати, вскривати чотири-п'ять груп розеток для того, щоб побачити, де саме чи контакт відпав, чи щось таке. Що отримує за свою втричі більшу ціну замовник? Ну, це, як я вже казав, те, що несправність призведе до того, що він тратить три з половиною відсотки від своїх розеток в квартирі замість чотирнадцяти, як по попередній схемі. Також можливість відключити будь-яку групу розеток окремо, наприклад, перезавантажити роутер або вимкнути дитині комп'ютер, щоб вона довго не сиділа вночі, ну і так далі. Не треба буде вимикати всі розетки в дитячі, залишити нам, наприклад, для підзарядки гаджетів, от, а вимкнути тільки там комп'ютер або телевізор. Висновок такий. Така електрика десь на десять відсотків зручніша для замовника, але втричі дорожче. Для електрика вона також втричі дорожче, втричі вигідніша і в рази зручніша при виявленні якихось своїх косяків, щоб їх виправити. Для кого це потрібно? Ну, мабуть, для родин, де дві-три тисячі зайвих доларів ніяк не скажуться на їх бюджеті, от, і можна відкласти їх з однієї зарплатні і не перейматися через це.
Гофра – це просто спосіб кріплення такий симпатичний. Як тільки натяжну стелю натягнуть, то ви цю гофру до наступного ремонту вже не побачите. Тобто на неї будуть любуватись прораб, там, електрик, а, ну і ви, може, якщо прийдете під час ремонту в квартиру, теж полюбуєтесь, але коли жити ви будете, воно нам, вам нічого не дасть. Тож перейдемо до підсумків. Робіть електрику аргументовано, прораховуйте все, щоб у вас все працювало, все було стабільно. Завжди перероблюйте ось таке від забудовника та не витрачайте гроші на те, що вам не дуже потрібно. В наступному відео ми розглянемо, як ось цю схему додати Д Б Ж або генератор, також додати майстер-вимикач і зробити резервне живлення для тих приладів, які нам необхідні. Дякую, що переглянули, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До побачення!